Вітаю! В ефірі програма «Розтин влади». В цьому випуску ми хочемо продовжити тему попереднього. Нагадаємо, що у минулій програмі ми розповідали про те, що Дніпровська міська рада витрачає сотні мільйонів бюджетних коштів на некритичні потреби. Висвітлення діяльності міськради, ремонт фонтанів та малих архітектурних форм за невідомими адресами, утримання збиткових та бутафорських комунальних підприємств тощо. Проте водночас залучаються кредитні кошти на закриття критичних питань, утримання комунальних підприємств критичної інфраструктури, утеплення житлових будинків, будівництво альтернативного опалення для мешканців лівого берега. Більше того, питання опалення на лівому березі відкладалося три роки. Про це у соціальних мережах повідомляли представники руху «ГрошіНаЗСУ Дніпро». До вже вище зазначеного зараз та проаналізованого у минулій програмі додамо ще один приклад схожої ситуації, про яку ми розповідали у листопаді минулого року. Під час п'ятдесят восьмої чергової сесії Дніпровської міської ради восьмого скликання депутати вирішили взяти черговий кредит у сто мільйонів на облаштування шкіл міста сонячними панелями або сонячними електростанціями. Тоді з цього приводу ряд запитань, наприклад, поставила депутатка від фракції «Слуга народу» у Дніпровській міській раді.
Проте я не хочу, щоб ми знову витратили колосальну кількість грошей на проєкт, який ми розпіаримо та який не запрацює належним чином. На наш сором та жаль, такі приклади ми маємо. Щодо цього пункту, ми плануємо взяти сто мільйонів гривень у кредит для того, щоб обладнати п'ятдесят дев'ять шкіл сонячними батареями. Перше, це інсоляція в нашому регіоні. Очевидно, що електроенергія для школи є особ-, особливо важливою в осінньо-зимній та весняний період. Улітку школи не працюють. Справа в тому, що зазначене обґрунтування не передбачає наступне, що батареї втрачають свою ефективність та не працюють під снігом, ожеледицею, обледенінням та банально брудом. І згідно даних, які я знайшла самостійно, оскільки це взагалі не визначається в обґрунтуванні в інтернеті, то щотижнево їх треба очищати для того, щоб вони нормально працювали. Тобто ми потрапляємо в залежність від якоїсь фірми, і це додаткові кошти та витрати, які постійно ми будемо нести на їх очищення. Зазначений розрахунок, я буду поспішати, розрахований на двадцять кіловат. Для школи це мало. Треба більш індивідуальний підхід та нормальний розрахунок. По-третє, зверніть увагу, прямо у висновку зазначено, що ми не потрапляємо у льготні тарифи, оскільки надлишок електроенергії у нас буде просто згорати, оскільки не передбачається даний проект модифікацію, яка дозволить скидати його у мережу. Також Зверніть увагу, прораховано самі прості батареї та інвертори. При цьому зазначено, що можуть бути їх аналоги чи еквіваленти, тобто вони можуть бути ще дешевші. Проте в розрахунку використано інвертор Deye, який значно дорожчий і ефективніший, а закупати ми будемо МАСТ чи еквівалент. Тобто вже розрахунок не відповідає тому, що ми плануємо закупати, і тому, на чому базується сам розрахунок. Дуже важливий ще момент – це строки виконання вказаного проєкту. Вони невідомі. Також щодо компанії «Синергія». Я звертаю увагу, що вказана компанія є, для неї створено штучні умови, які надають їй ознаки монополіста на ринку. Вона має завищені тарифи десь ікс два з половиною, ікс три. Встановити бенефіціара – це не проблема, але вона виконує, оскільки для неї є, вона з легкістю проходить всі бюрократичні процедури, від, на, порівню, має зелене світло порівняно зі своїми колегами. Тому е, я наполягаю, що нам треба експертиза вказаного проєкту для того, щоб наше рішення було обдуманим та ефективним. Нагадую, зараз війна, це сто мільйонів і плюс ми вже взяли двадцять п'ять мільйонів євро, п'ять, е, плюс додатково п'ять безвозвратних, за якими ми вже платимо, це на енергоефективність, ми вже заплатили сто вісімдесят п'ять мільйонів тільки по відсотках, більше ста вісімдесяти п'яти.
Тоді на ці запитання відповідали директор департаменту гуманітарної політики Дніпровської міської ради Ксенія Сушко та Ігор Маковцев, директор департаменту транспорту та транспортної інфраструктури Дніпровської міської ради. Проте все ж таки питання стояло не в доцільності встановлення сонячних панелей, а залученні чергових кредитних коштів на справді критичне питання. Якщо подивитись на публікації у мас-медіа, є статті, в яких зазначається: міністерствам та іншим органам виконавчої влади доручено до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року забезпечити встановлення генеруючих установок, призначених для виробництва електричної енергії. Кабінет міністрів ухвалив рішення щодо програми встановлення альтернативної енергетики. Згідно з нею, на дахах шкіл, лікарень та адміністративних будівель встановлюватимуть сонячні панелі та установки зберігання енергії. Про це заявив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Або матеріал у телеграм-каналі Міністерства енергетики України, який опубліковано в серпні минулого року. Ухвалено рішення про обов'язковість встановлення сонячних панелей із системами зберігання енергії до кінця наступного року на всіх громадських будівлях, зазначає заступниця міністра енергетики Світлана Гринчук. Все це ми робимо для того, щоб підвищити енергозалежність як об'єктів критичної інфраструктури, так і загалом кожного українця. Тож бачимо, що питання дійсно критичне і необхідне. Але ж Дніпровська міськрада залучає під це нові кредитні кошти, які потрібно буде виплатити мешканцям Дніпра. Коли можна було раціональніше використовувати те, що вже є. Наприклад, ті ж кошти, які виділяються з бюджету на власну рекламу.
Так, нагадаємо, що лише в серпні минулого року Дніпро посів перше місце в Україні з великим відривом від другого місця за найбільшою витратою коштів на власну рекламу – сорок шість мільйонів двісті тисяч гривень. Це вже майже половина від суми кредиту, яку планували взяти у Дніпровській міській раді на критичну потребу. До речі, щодо директорів департаментів Дніпровської міської ради, які займалися обґрунтуванням та відповідями на запитання під час вже вище згаданої сесії. У соціальних мережах один з дніпровських журналістів опублікував наступний допис. тринадцятого вересня минулого року заступнику міського голови Дніпровської міської ради Ігорю Маковцеву було повідомлено про підозру. За службову недбалість Ігор Маковцев міг відправитися за ґрати на п'ять років. Натомість четвертого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року Бабушкінський суд закрив справу по Маковцеву. На волю заступник міського голови Дніпра вийшов не по реабілітуючій статті. Ігоря Маковцева суд не виправдав. Просто сплив строк притягнення його до кримінальної відповідальності. І суддя Лариса Татарчук мала звільнити заступника міського голови Дніпра від кримінальної відповідальності.
Ви розумієте, що це є закриття з нереабілітуючих обставин? Розумію. Розумієте. Присядьте, будь ласка. Постанови. Клопотання захисників адвокатів що особи за обвинуваченого Маковцева задовольнити. Звільнити Маковцева Ігоря Ігоровича від кримінальної відповідальності за вчинення кримінального правопорушення, передбачене частиною два статті триста шістдесят сім на підставі пункту три частини десять сорок дев'ять Кримінального кодексу України в зв'язку з закінченням строків давності.
У дві тисячі двадцять першому році так само по строкам закрили кримінальну справу по Ксенії Сушко. На сьогодні вона знов підозрюється у скоєнні нових злочинів. Злочин, який інкримінують Маковцеву, був скоєний у дві тисячі вісімнадцятому – дві тисячі дев'ятнадцятому роках. В ці роки Маковцев разом із директором компанії «Парк Сервіс Групи», за даними аналітичної системи «ЮКонтрол», компанію в ці роки очолював Куриленко Петро Іванович. Провів через виконавчий комітет міської ради Дніпра рішення, якими безпідставно підвищувалися тарифи на паркування. В результаті автовласники Дніпра зазнали збитків у розмірі понад дев'ять мільйонів двісті тисяч гривень. А монополіст ринку парковок у Дніпрі, компанія «Парк Сервіс Групи», як переказують, отримала додатковий прибуток у розмірі саме цієї суми. Платили всі. Прибуток отримував «Парк Сервіс Групи». А може і не тільки. Переказують, що після дві тисячі дев'ятнадцятого року Ігор Маковцев став власником будинку вартістю шість мільйонів гривень у Дніпрі на березі річки Самара, якого немає в його декларації. Після того, як Маковцев уникнув кримінального покарання, є кілька питань до правоохоронних органів. Чому від часу внесення даних до єдиного реєстру досудових розслідувань до оголошення підозри Ігорю Маковцеву пройшло чотири роки?
Як працював слідчий, що за чотири роки не міг визначити коло підозрюваних і оголосити їм підозри? Чому підозру не оголошували директору комунального підприємства «Міськавтопарк» Дмитру Омельченко? Адже завищені тарифи на паркування товариства з обмеженою відповідальністю «Парк Сервіс Групи» спочатку направило до цього ка пе, а вже потім комунальне підприємство передало їх Ігорю Маковцеву. Як прокуратура здійснювала процесуальне керівництво, що підозру оголосили лише через п'ять років після скоєння останнього злочину. Також зазначимо, що на бюджетному слуханні з питань формування показників проєкту бюджету на дві тисячі двадцять п'ятий рік було зазначено, що погашення кредитів і відсотків складатиме дев'ятсот тридцять шість мільйонів гривень. Далі поговоримо про останні тендери Дніпровської міської ради. Про деякі з них повідомили у соціальних мережах представники руху «ГрошіНаЗСУ». Перший – послуги з благоустрою населених пунктів, утримання об'єктів зливної каналізації і дощоприймальних колодязів. Сума – понад сімдесят мільйонів гривень. Замовник – Департамент благоустрою та інфраструктури Дніпровської міської ради. Строк виконання робіт – тридцять перше грудня поточного року. Проте в описі окремої частини або частин предмета закупівлі відсутня адреса проведення робіт. Зазначено лише, що це місто Дніпро, єдиний учасник і, відповідно, переможець товариства з обмеженою відповідальністю «Любус Трейд». Згідно інформації сервісу моніторингу реєстраційних даних українських компаній та судового реєстру для захисту від рейдерських захоплень і контролю контрагентів Open Data Bot, директором та кінцевим бенефіціаром, власником та засновником цього товариства є Денис Химчик. У розділі «Фінансові показники» бачимо різке зростання доходу. У дві тисячі двадцять другому році цей показник склав понад сім мільйонів гривень. У дві тисячі двадцять третьому – понад п'ятдесят п'ять з половиною мільйонів. За три квартали минулого року більше тридцяти двох мільйонів. Чистий прибуток склав у двадцять другому році трохи більше, ніж сто шістдесят тисяч гривень, у двадцять третьому – майже дев'ять з половиною мільйонів. Та за три квартали минулого року більше одного мільйону гривень. У товариства, відповідно, зросли активи та зобов'язання. Активи від чотирьох з половиною мільйонів гривень у двадцять другому році до понад шістдесяти мільйонів за три квартали у минулому році. Зобов'язання від понад чотирьох мільйонів у двадцять другому до понад п'ятдесяти дев'яти мільйонів за три квартали минулоріч. Проте дивно інше. З такими значними коштами у рядку кількість працівників у дві тисячі двадцять третьому році та за три квартали минулого року зазначена кількість складає один.
Тобто роботи за сімдесят мільйонів гривень у Дніпрі виконуватиме одна людина протягом року, чи ми щось неправильно розуміємо. В розділі «Участь у тендерах» зазначено, що продажі у минулому році склали двадцять мільйонів, а у поточному – понад сімдесят. І тут бачимо лише одного замовника – Департамент благоустрою та інфраструктури Дніпровської міської ради. Наступний тендер – послуги з благоустрою населених пунктів, послуги з утримання та технічного обслуговування об'єктів вуличного освітлення міста. Сума понад триста п'ятдесят мільйонів гривень. Замовник – Департамент благоустрою та інфраструктури Дніпровської міської ради. Директором департамента є Микола Січовий. Аналогічно з попереднім тендером, строк виконання робіт – тридцять перше грудня поточного року. В описі окремої частини або частин предмета закупівлі відсутня адреса проведення робіт. Зазначено лише, що це місто Дніпро. А єдиний учасник та переможець – комунальне підприємство «Міськсвітло» Дніпровської міської ради. Як зазначають у соціальних мережах представники руху «ГрошіНаЗСУ Дніпро» стосовно цих двох тендерів, тобто невідомо де, коли та що саме потрібно буде ремонтувати протягом року, але до копійки прораховано, скільки це буде коштувати. Що це означає для кінцевого споживача? Лише те, що нові тендери на ці послуги будуть з'являтися протягом року знов і знов. Бо всіх цих коштів буде постійно не вистачати, але ви ніколи не відстежите, скільки було витрачено з бюджету на ремонт кожного конкретного колодязя чи ліхтаря. І ще одна тема, якої торкнулися автори публікації – комунальне підприємство «Жилсервіс п'ять» Дніпровської міської ради. Золота жила Філатова «Жилсервіс п'ять» отримує у січні майже сто мільйонів на ремонти. дев'ять мільйонів гривень – послуги з усунення аварії в житловому фонді міста Дніпро, поточний ремонт конструктивних елементів та елементів зовнішнього опорядження житлових будинків, інші завершальні будівельні роботи. Єдиний учасник та переможець товариство з обмеженою відповідальністю «Старбудконтракт» із пропозицією у понад вісім мільйонів сімсот тисяч гривень. дванадцять мільйонів гривень – послуги з усунення аварій в житловому фонді міста Дніпро, поточний ремонт під'їздів житлових будинків. Єдиний учасник та переможець вже згаданий товариство з обмеженою відповідальністю «Старбудконтракт» із пропозицією понад одинадцять з половиною мільйонів гривень. тринадцять з половиною мільйонів гривень – послуги з усунення аварій в житловому фонді міста Дніпро, поточний ремонт систем опалення житлових будинків. Єдиний учасник та переможець товариства з обмеженою відповідальністю ес ка ес «Буд» із пропозицією у понад дванадцять і дев'ять мільйонів гривень.
двадцять один мільйон гривень – послуги з усунення аварій в житловому фонді міста Дніпро, поточний ремонт електромереж житлових будинків. Єдиний учасник та переможець вже згаданий ес ка ес «Буд» із пропозицією у понад дев'ятнадцять і вісім мільйонів гривень. тридцять шість мільйонів гривень – послуги з усунення аварій в житловому фонді міста Дніпро, поточний ремонт покрівлі житлових будинків. Серед двох учасників – товариство з обмеженою відповідальністю «Автомагістраль Інвест» та товариство з обмеженою відповідальністю «Старбудконтракт». Переможцем стала остання ТОВ із пропозицією у майже тридцять один мільйон гривень. В усіх тендерах строк виконання робіт зазначений п'ятнадцяте грудня поточного року. Тут без коментарів. Схоже мародерство з бюджету Дніпра прямо пропорційно швидкості руху фронту, підсумували представники руху «ГрошіНаЗСУ Дніпро» у соціальних мережах. Висновки робити вам, шановні глядачі. На цьому програма «Розтин влади» завершується. У студії для вас працювала Маргарита Кузьменко. Побачимось на телеканалі Д один. Слава Україні!